Я е, знаю, з якою увагою до е, цієї спадщини е, став, ставиться отець е, Богдан е, Огульчанський, е, відомий в Києві протоієрей, е, який особисто знав е, цю живу традицію від Єдлінських, е, Глаголєвих, е, Жураковських. Ми разом брали участь в обговоренні попередніх видань книг Глаголєва і Єдлінського. І прошу вас продовжити сьогодні в зв'язку з книгою Жураковського.
Всечесні отці, дорогі брати і сестри, дякую Господу, дякую всім присутнім, що ми тут зібралися. Це така дійсно сімейна, щира, сердечна обстановка, яка і нас об'єднав наш дорогий батюшка отець Анатолій Жураковський, якого ми сьогодні шануємо, і всі новомученики, яких ми сьогодні згадуємо, починаючи з священномученика митрополита Володимира Богоявленського. І дуже радий, що ми, серед нас є і ті люди, які живо зв'язані родинними узами і часом, і такими інтимними дорогими спогадами, як сьогодні говорили наші і Зінаїда, і тут є і, і близькі, і рідні. Це надзвичайно важливо. Просто коли ти чуєш людей, які от ці, те, що ви читали про народження матушки Магдаліни, про її життя, перше, це надзвичайно важливо нам всім. Це просто ти бачиш, як от церква дійсно живе, дихає, як ми переживаємо, відчуваємо частково те, що як жили наші шановні нам співвітчизники багато десятиліть тому. Ну, що мені хочеться сказати? Тут так багато вже сказали важливого, цінного, що важко щось додати. Хотілося б сказати, що для мене ця тема завжди була живою, і коли я пам'ятаю, що перший раз, перший раз я зустрівся з, з Анатолієм, був ще публікація в журналі, які видавали за, за, за підтримки общини Святої Катерини. Цей журнал називався Петро Синопсис, так. Там була фотографія, одна з цих фотографій. Це Анатолій, яка тут присутня зараз з лівого боку внизу вона. Звичайно, ми відчуваємо, зустрічаємося з такими людьми, ми відчуваємо, наскільки вони, ну, прямо я скажу про себе, вище нас і чистіше, і палкіше, і гарячіше. І це нас надихає, тому що, хоча усвідомлюючи велику велику різницю між ними і нами. З другого боку, ти намагаєшся якось тягнутися, і це надихає, і, і примушує тебе якось так тягнутися за такими людьми. Ми читаємо, чули про це Анатолія, читали про нього, що він надзвичайно був палкою людиною, такою вогненною. І цим він приваблював людей. І приваблював так, що ця община, наскільки мені відомо його, вона, власне кажучи, існувала, духовні зв'язки існували багато років після того, як Господь його вже взяв в своє царство. І мені довелося мати спілкування таке дуже для мене теж дороге із дуже шанованою парафіянкою Макарівської церкви, яку я багато років служив, Раїсою Дем'янівною. Вона пережила сто один рік. І вона іще до дев'яноста років чимось вона працювала в видавництві «Комсомольське знам'я» газетів і була такою друкаркою, яка передруковувала там тисячі, десятки тисяч сторінок текстів. І з них дуже багато було церковних видань. Вона друкувала, зокрема, передруковувала проповідь отця Анатолія Жураковського, мабуть, це було в п'ятдесятих роках. І вона ділилася зі мною цим, як вона це робила. От. І тобто ця, ця тема, і вона такою мірою, якою жива також. Жива також для мене ця тема, що мав таку щасливу хвилинку спілкування з одним із видатних дослідників, новомучеників, ігумен Дамаскін Орловський, можливо, хтось знає про нього. Саме завдяки його подвижницькій праці ще в сімдесятих, вісімдесятих роках, з початку дев'яностих років почала видаватися серія, цикл книжок про новомучеників, сповідників. Він працював більше в Росії, але це все одно торкається всіх нас, і України, Росії, Святої Русі. І якраз от, коли його запитували, у нас була бесіда, я думаю, що цю бесіду, вона надрукована була в журналі «Вісник православної педагогіки». Ну, я думаю, що її треба в інтернет просто поставити. Дуже цікава бесіда, я постараюся зробити, поставити. Коли запитували його, він себе запитує, наскільки, що, в чому подвиг новомучеників, в чому їхній подвиг? Чи в тому, що вони перенесли такі величезні фізичні випробовування, чи в тому, що вони перенесли величезний такий моральний пресинг, тому що ця влада комуністична, вона була по-своєму так диявольськи геніальна, в такому психологічному тиску на людину. І використовували якісь такі способи, що навіть, здавалося б, стійкі люди часто ламалися. От питання, як же ж ці люди не ламалися? Він говорить, що за цим стояла, це слова цього отця ігумена Дамаскіна, стояла саме внутрішній вибір, який починається з самого початку спокус, коли тебе спокушає ну, там, противник, спокушає тебе Внутрішній вибір завжди буде зі Христом. І от з першого моменту, якщо ти вибрав, остаточно утвердився в цьому виборі, що ти зі Христом, то тебе вже нічого не зіб'є. Ні погрози, ні фізичні тортури, ні якісь психологічні тортури і так далі. Оцей от вибір, він е, для нас, ми всі повинні вчитися от цьому е, от моменту сумніву, вагань, вибору самого Христа, вибору Христа. І от, гортаючи, готуючись до сьогоднішньої зустрічі, я погортав цю книжку, важко гортати, тому що кожна сторінка така, що можна в неї вчитуватися там, годину, мабуть. І от хотілося б відзначити такі моменти, мені в ній привернули увагу. Духовним другом і наставником отця Анатолія був трошки, трохи старший за нього, теж дуже відомий в Києві, славнозвісний проповідник архімандрит Спиридон Кисляков, який е, помер, е, і отець Анатолій був присутній на його похоронах і говорив слово про нього. От як він говорив про свого старшого друга такими словами. Если спросить христианина, что самое главное в его духовной жизни, каждый скажет: Христос, его образ, лицо, жизнь. Но на самом деле это не, не так бывает. Духовная жизнь христианина не отличается тем, что средоточием ее является образ Христа Спасителя. Смотряся в духовный опыт одного, поговорим с ним, он будет говорить нам о своем старце-наставнике. Вы увидите, что образ этого старика-наставника заслоняет образ Христа Спасителя. Поговорите с другим, увидите, что, хотя он называется христианином, но христианство ушло во внешние формы и обряды. Вглядитесь в третьего, увидите, что он возлюбил одного какого-нибудь святого угодника, так почти поклоняется ему, что это заслонило образ Христа Спасителя. Такие явления встречаются на каждом шагу. Редко можно встретить душу, которая имеет средоточием Христа. Покойный был именно таким человеком. В нем была ревность имени Христа, которая заставляла внимание всех обращаться к Господу. Он хотел, чтобы образ Христа был в душе каждого человека, дороже всего, в духовном опыте и жизни. Он был подобен первым апостолам, которые, увидев светоносный лик, как будто забыли обо всем и бросились в мир благовествовать. Апостол Павел настолько возлюбил Господа, что все вменял за сор. Ну от якраз, якраз ці слова, і хоч отець Анатолій говорив це про свого духовного друга, але це слова і саме, власне, і, і про нього, тому що він в першу чергу бачив в людині те, що і сам до цього йшов, цим горів. От. Ну і іншу тут проповідь я, правда, закрив, але хотілося відзначити те, своїми словами вже скажу, що отець Анатолій був дуже мужньою людиною, при тому, що він Був відкритим, і ми бачимо, що з усіх слів його, із цих проповідей, ми бачимо, що він міг і хотів йти до всіх, і з усіма був відкритий, і молився за своїх ворогів, благословляв їх і прощав. І з другого боку, він був дуже чесний і чистий в правді, і перебував в цій правді життя. І от, незважаючи на ну, надзвичайно складні умови, тут ми вже згадували про те, що проповіді всі ж перевірялися, їх там ретельно стежили за кожним словом священника. Будь-яке слово сказане, яке можна сприйняти як, як критика влади, це зразу означало не просто особисті неприємності, це і закриття храму, можливо, і це і могли б зразу арештувати кількох людей, які відносяться до кола цього священника, тому що це зразу підозра в створенні контрольно-диверсійних груп і так далі. І все-таки отець Анатолій уміло, з одного боку, він якби зовсім не говорив про політику. Но з другого боку читаєш це все, ти бачиш, що це правда, це правда його життя. В передмові тут дуже сказано добре, і блаженніше Володимира тут є передмова, де сказано, що е, отець Анатолій все, що говорив, писав, це, це його духовний досвід, це досвід його спілкування з Господом. Це пережите з ним. І от саме тим, що це пережите було, це реальний досвід його духовного спілкування, він тому так привертав людей, так привертав молодь, тому що люди бачили, що це світильник, який горить в його душі, він світить і він гріє кожного, і кожен загорається від цього світильника. Тому ми будемо молитись, будемо тягтися, будемо йти за цим світильником, який нам дають новомученики і отець Анатолій Жураковський. Дякую.
Дякую, отче. Дуже добре пам'ятаю, яку роль, власне, і Макарівська церква грала в тому, щоб традиція Іллінських, де отець Георгій, ми пам'ятаємо, до вісімдесят восьмого року жив, для того, щоб ця, ця традиція була присутньою серед нас і далі в інших різних парафіях, відомих і невідомих в Києві і поза столицею, для того, щоб це джерело знову і знову відновлювалося.